Вітаю вас, шановні глядачі! Вийшли перші три серії третього сезону «Колеса часу», серіалу зі складною долею та неоднозначною якістю. Засновано на одноіменному книжковому циклі, перший сезон серіалу, здається, робив все, щоб в першу чергу роздратувати фанатів книг. Було зроблено дуже багато змін, які не пішли на користь серіалу. Багато хто відразу поставив на серіалі хрест. Я й сам, чесно кажучи, був не в захваті та навіть скасував свою підписку Amazon Prime та фактично не чекав другий сезон, хоча коли він все-таки почав виходити, я його подивився на альтернативних сервісах перегляду. Враження було неоднозначне. Певний прогрес був помітний відразу, серіал точно став трохи краще. Проте це були такі собі американські гірки, коли після непоганої серії йшла посередня. Остання серія була найкращою за два сезони, і вперше в мене з'явилася думка, що можливо в серіалу є надія. Тому я вирішив дочекатись третього сезону, тим більше, що шоуранери клялись та божили, що вони врахують всі претензії та третій сезон буде бімбою. Не буду тягнути кота за тестікули, після перегляду трьох серій я відразу можу сказати: нарешті, бляха, нарешті шоуранери зрозуміли, що коли ти робиш серіал по відомій книжковій серії, то треба за основу сюжету і брати події цієї книжкової серії. Хто б міг подумати? І хоча я, звісно, трохи глузую, але все-таки треба віддати Рейфу Джадкінсу належне в цьому плані. Він хоча б зараз це зрозумів. А от Лорен Хісріч, шоуранерка Відьмака, не зрозуміла це навіть на третьому сезоні, і гадаю, з четвертим сезоном Відьмака ситуація буде така ж сама. Тому перед тим, як я поділюся враженнями від перших трьох серій, вважаю за потрібне проговорити кілька важливих речей. Я знаю, що є певна кількість глядачів, які один раз сформувавши думку про серіал, надалі вперто її дотримуються та не змінюють. Що б там не було далі, вони вирішили для себе, що серіал поганий, і все тут. В нього не повинно бути других шансів. Якщо він не став шедевром, то все, це відразу лайно і дивитись його не варто. Але тільки ситхи возводять все в абсолют. Далеко не кожен серіал – це шедевр рівня «Пуститися берега» або ранніх сезонів «Гри престолів». Але це не значить, що якщо серіал не став шедевром на десять з десяти, то він автоматично стає шлаком на три бали. Окрім дев'яти та десяти, є чимало серіалів на умовні вісім чи навіть сім балів. І такі серіали теж варті уваги, вони теж можуть принести вам задоволення від перегляду. Так, «Колесо часу» почало не дуже добре, але вже в другому сезоні ситуація трохи виправилась, і він, до речі, постраждав через забастовку сценаристів, в теорії він міг бути ще краще.
А тепер згадаємо того ж Відьмака від Нетфлікс. Перший сезон зустріли в цілому непогано. Звісно, якщо не брати до уваги фанатів книжкового цикла, вони відразу зрозуміли, чим цей серіал тхне. Але пересічні глядачі хоч і мали претензії, але серіал дивились. Проте вже другий сезон не те, що не показав жодного прогресу, навпаки, там був жахливий регрес абсолютно в кожному аспекті, окрім хіба що спецефектів. Там взагалі не було логічної, послідовної історії, просто набір епізодів, мало пов'язаних один з одним. Герої хаотично телепортувались по континенту, робили щось незрозуміле, та ще й характери усіх персонажів спотворили як могли. Другий сезон Відьмака – це просто еталон треша та деградації. Третій в цьому плані, в принципі, мало чим відрізнявся, гівно воно гівно і є. А колесо часу показало прогрес, показало, що в нього є потенціал для покращення та розвитку. Ставити тепер колесо часу на один рівень із Відьмаком – це злочин проти здорового глузду. Історія знає приклади, як посередні серіали через покращення якості ставали потім певною мірою культовими. Та навіть той же «Пуститися берега» був не настільки тепло зустріти після першого сезону. В нього, до речі, теж були проблеми через забастовку сценаристів, і він ледь не опинився на межі закриття. Тому позицію деяких глядачів типу «Ні, серіал все одно лайно, тому що перший сезон був лайно», я не сприймаю і не підтримую. Оцінки на тому ж Rotten Tomatoes доволі наглядно показують динаміку розвитку сезонів Колеса часу. Причому я беру не оцінки критиків, які, як правило, взагалі не показник якості, а саме оцінки глядачів. В першого сезону рейтинг шістдесят відсотків, що, звісно, дуже погано. Але вже у другого вісімдесят відсотків, що показує ступінь прогресу. В третього сезону вже наразі вісімдесят сім відсотків. Ну, а тепер давайте перейдемо до перших серій третього сезону. Відкривається сезон потужною сценою протистояння всередині Білої вежі. Чорних адже викрито, і вони вирішили піти з гучним вибухом. Відразу помітно, що цього разу грошей на сезон виділили більше. Постановка, декорації, операторська робота, музика – все стало на рівень вище. Ну ладно, музика й до цього була чудовою в серіалі. Сам епізод фактично написаний з нуля. В книзі такого не було, хоча для такого епізоду і були певні передумови. Але це той приклад, коли те, що придумали сценаристи, якраз в тему, бо цей епізод будує важливі передумови для дуже важливого сюжетного твісту, який трапиться пізніше. Після цього динамічного епізоду решта серії майже до фіналу дає нам свого роду перерву, щоб заспокоїтись та зрозуміти, куди події підуть далі. Тут шоуранери виправили одну з головних помилок попередніх сезонів. Раніше вони ніби спеціально задвигали головних героїв на задній план, Замість цього занадто уваги приділяючи персонажу Морейн, яку грає головна зірка серіалу Розамунд Пайк, або ж взагалі розкриваючи якихось нових персонажів. Але фанати хочуть бачити на екрані саме головних героїв циклу, а не якихось невідомих ноунеймів. І тут сценаристи нарешті прислухались до критики. Тепер Ранду, Мету, Періну та Найнів приділяють набагато більше уваги. Між ними тепер багато розмов і нарешті відчувається, що вони друзі, що вони знають один одного багато років. Між персонажами з'явилася хімія, чого раніше не відчувалось. Я нерідко читав критику в адресу молодих акторів в серіалі, мовляв, каст дуже поганий і грають вони посередньо. Але, на мою думку, ця критика була справедливою лише частково. Каст насправді дуже і дуже непоганий, а проблема з акторською грою – це скоріше претензія до режисерів. Актори молоді, недостатньо досвідчені. Це Розамунд Пайк без всякого керівництва може зіграти добре, а молодим акторам потрібні настанови. До того ж, сам сценарій був не дуже, і це не провина акторів. В третьому сезоні загальна ситуація покращилась, тож і молоді актори отримали шанс проявити себе. Сам по собі перший епізод ставить собі за мету підтягнути старі хвости і повернути сюжет на рейки книжкової канви. Оскільки в перших двох сезонах шоуранери дозволили собі відволікатись на різні побічні історії, розбавляли сюжет якимись дивними відсебеньками, робили дуже багато дивних змін, які не йшли на користь сюжету, то перед третім сезоном вони опинились в ситуації, коли їм треба за дуже короткий час розігнати сюжет. Тому в першому епізоді за пару-трійку діалогів згадуються та проговорюються речі, на які в книжках витрачались десятки глав. Здебільшого це не шкодить сюжету, адже, як я вже казав в попередніх відео, Джордан ніколи не стримував себе та витрачав кілька абзаців на те, що спокійно можна пояснити і за один. Але через такий поспіх мотивація рішень деяких героїв страждає. Наведу приклад, і тут буде невеликий спойлер. Перін в книзі дізнався про чутки, що в їх рідному селищі, Міжріччі, почали знову помічати загони тралоків. Також білоплащники почали активно шукати самого Періна за вбивство своїх побратимів. І, звісно, вони почали з його рідного селища. Тому логічно, що, дізнавшись про це, Перін вирішив відправитись додому, щоб розібратися з цією проблемою. Проста та логічна мотивація. В серіалі через те, що не було часу показати все це, та коли всі починають розділятись, то просто сам Ранд каже Періну, що той їде додому.
Home.
I'm sorry. No, don't be. This is my path, not yours.
Такі проблеми з мотивацією героїв виникли через те, що в попередніх сезонах шоуранери загнали себе у глухий кут, тож тепер вони спішно латають дірки. Так, це трохи дратує, але, скажімо так, це менше із зол. В цілому, під час перегляду першого епізоду мені майже не хотілося чіплятися до чогось. Хоча, звісно, то тут, то там є ляпи та недоліки. Наприклад, в одній із сцен Морейн каже аїльським дівам, що їм треба приховати своє волосся, адже воно видає їх, це ж характерна риса аїл. І також каже, що їм не треба носити зброю, свої списи, адже це теж відразу видає в них аїл. А нагадую, що аїл живуть за хребтом світу. Останній раз, коли вони переходили його, то для війни. Тому кілька аїл у великому місті відразу привертають увагу, а герої то якраз хочуть сховатись, щоб відступники їх не знайшли. Так от, аїлки просто кладуть болт на настанову Морейн і далі ходять зі зброєю та в своєму аїльському одязі, ніби так і потрібно, чудове маскування. Але таких речей не так багато і вони не так сильно дратують. Наприкінці епізоду стає більш зрозумілим план шоуранерів на сезон. Раніше вже було відомо, що основою для сезону стане саме четверта книга циклу, але шоуранери вирішили не забувати і про третю, тому схоже, що сюжетна лінія Ранда та Періна якраз буде заснована на подіях четвертої книги, а от якраз сюжетні гілки інших персонажів частково закриють події третьої книги, і насправді може вийти цікаво. Третя книга завершувалась штурмом фортеці Тиру та виконання Рандом частини пророцтва про відродженого дракона через отримання ним Каландору. Але тут герої з одного боку вирішують ігнорувати цю фортецю, але схоже, що події просто переставлять місцями, і замість оборони Кайрену, як це було в фіналі четвертої книги, Ранд якраз буде штурмувати Тір з аїльцями. Тобто шоуранери просто перетасують сюжет, але всі основні моменти все одно будуть присутні. Другий епізод, порівняно з першим, більш спокійний, але від цього він не стає менш цікавим. З'являється багато нових персонажів з книг, яких раніше не показували. Моргейз, мати Ілейн, Гейбріел, Елайда, Гавін, Тагалат, Бейл. Як на мене, то кастинг усіх персонажів на чудовому рівні. Звісно, не можна не відмітити саме кастинг Елайди. На цю роль шоуранери взяли Шогре Агдашлу, доволі відому акторку, яку ви могли бачити в науково-фантастичному серіалі «Експансія» в ролі Крісієн Авесарали. Вона там просто шикарно впоралась, втіливши образ розумної, жорсткої, але в той же час і людяної політикині.
Тому тут, гадаю, шоуранери зробили абсолютно правильний вибір. І, наскільки я зрозумів, це частково перемога фанатів, адже вони регулярно писали Рейфу Джадкінсу, що на роль Елайди він має взяти саме Шогре. Хоча особисто я все-таки хотів би бачити її в ролі Кацуане, теж доволі жорсткого персонажа, але який грає за хороших. Сам образ Елайди в серіалі мені подобається куди більше, ніж в книзі. Тут і гра акторки допомагає, та й сценаристи трохи більше попрацювали над персонажем. Усі інші нові актори також чудово справляються зі своїми ролями. Нарешті ми почали бачити на екрані більше відступників. Схоже, що шоуранери вирішили все-таки зменшити кількість персонажів-відступників, але це тільки піде на користь серіалу, бо на всіх відступників із книги просто екранного часу не вистачить. З Ланфір ми вже познайомились в минулому сезоні, і тут важко щось додати. Вже тоді Наташа О'Кіф показала, що вона буде ідеальною донькою ночі. З Могідін нас познайомили теж наприкінці минулого сезону, і тут персонаж просто потроху розкривається. На відміну від книги, де Могідін була все-таки скоріше прагматичною інтриганкою, тут в неї присутні моторошні вайби певного безумства. Знову таки, на мою думку, це виглядає цікавіше, ніж було в книгах. Мабуть, найбільшим хайлайтом не тільки третього епізоду, але й третього сезону, і навіть серіалу взагалі, є сцена бійки між Метом та Галадом та Гавіном. Тут вже без певних спойлерів не обійтися, тож якщо ви ще не подивились третю серію, то, мабуть, краще не дивіться відео далі, доки не побачите цю сцену на власні очі. Я вас попередив. Перед тим, як поговорити про цю сцену, давайте повернемось ненадовго до фіналу другого сезону, коли Мет сурмив в рог Валір. Ця сцена була взята з книги, і цей момент із рогом – це одна з найкрутіших сцен усього книжкового циклу. Коли я вперше прочитав її, саме тоді зрозумів, що дочитаю цикл до кінця. До цього в мене ще були сумніви. Гадаю, і для інших фанатів ця сцена займає особливе місце в серці. В серіалі вона була показана куди більш спрощено, хоча на фоні решти епізодів вона все одно виглядала краще, та все-таки чіпляла емоційно. Вона показувала, що в серіала є потенціал переказати події циклу, але все одно були сумніви. Так от, після сцени бійки Мета з принцями я з куди більшим оптимізмом дивлюся у майбутнє серіалу, бо шоуранери нарешті показали, що вони можуть, коли захочуть. Сама сцена трохи відрізняється від книг.
Там Галад та Гавін тренувалися разом зі стражами, показуючи свою майстерність та, звісно, видрючуючись перед молодими послушницями Айз Седай. І до Мета поставились зверхньо, за що він їх і покарав, побивши посохом, прямо перед усіма глядачами, іншими стражами та послушницями. Ця сцена є однією з найулюбленіших серед фанатів. В серіалі сцену обіграли по-іншому, і на перший погляд може здатися, що зробили гірше, з чим я якраз не погоджусь. Передумови для сцени зробили чудові. Спочатку Мет бачить, як центр уваги від нього перейшов до принців. Вони кілька разів досаджають йому та ставляться до нього зверхньо, втручаються у його особисту розмову із Мін через надмірну лицаревість, навіть якщо їх про це ніхто не просить. В серіалі на даний момент Мет куди більш невпевнений у собі. Він страждає через минулі психологічні травми, в своїй голові чує крики інших людей. Він намагається розібратись, що з ним не так. Він не може забути момент, коли засурмив у рог. Це був його момент слави, коли він вперше відчув себе по-справжньому живим. І він намагається повернути це відчуття, зрозуміти, чи варто він хоч чогось у цьому житті, чи йому просто пощастило стати тим, хто сурмив у рог. Дехто ці зміни стосовно Мета в серіалі вважає поганими. Типу, він же не такий, чого він такий квелий та невпевнений у собі? Не такий, як книжковий Мет. Але, на мою думку, це зробили не просто так. Саме таким чином буде легше сформувати арку Мета, показати, як він потім зміниться. В серіалі для Мета в протистоянні Галаду та Гавіну куди більше його персональна ставка. В той час, як в книгах, на мою думку, це просто прикольна сцена, де Мет наваляв зухвалим принцем. Тут, через режисуру, ми відчуваємо, як Мет буквально оживає і стає собою. Це дуже вдало підкреслили музикою, яка грала, коли він сурмив у рог. Мурахи по тілу. Особливий кайф спостерігати за реакцією Найнів. Вона спочатку ледь не роздратована імпульсом Мета, вона не вірить у його сили. Але коли починається бійка, можна легко відслідкувати, як змінюється ставлення Найнів та з'являється гордість за свого міжреченського друга.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав.
Це найкращий епізод взагалі за весь серіал. І відсутність сторонніх глядачів, на мою особисту думку, взагалі не є мінусом. Навпаки, це тільки зробило би гірше, бо це момент саме для Мета, а не для людей, які взагалі його не знають. Повірте, реакції на обличчі Найнів, коли вона спостерігає бійку, варті реакції від купи сторонніх глядачів. І це неправда, що там немає глядачів. Ми і є тими самими глядачами. Саму сцену, до речі, я вже передивився разів із п'ятнадцять. Звісно, крім цієї сцени, в третьому епізоді було на що подивитись, нам більше показали Аїл, нарешті представили Фейлі, та й в цілому сюжетна арка Періна почала розкручуватись. Це все показує, що серіал нарешті повертається на сюжетні рейки книг. Після закінчення третьої серії в мене відразу почалася ломка, я захотів дивитись наступну серію відразу, чого при перегляді попередніх сезонів не було. Вважаю, що це показник. Тому я знову повторюсь, дайте серіалу ще один шанс, саме із третім сезоном. Якщо ви вже колись дивились минулі сезони, не переглядайте їх, відразу дивіться треті. Та навіть якщо ви не дивились їх, спробуйте почати перегляд відразу з третього сезону, як би дивно це не звучало. Просто передивіться короткий переказ подій перших двох сезонів та дивіться третій. Повірте, нічого страшного не буде. Якщо деякі речі будуть спочатку здаватися незрозумілими, не переживайте, ви підхопите все на льоту. До того ж, я спеціально зробив змістовне відео, яке роз'яснює основні лорні моменти книжкового циклу. Посилання я залишу в описі, також воно з'явиться десь зараз на екрані. Єдина темна хмара на даний момент – це те, що через невдалий старт серіал можуть і не подовжити на наступні сезони. Сподіваюсь, шоуранери не надто пізно одумались, і серіал подовжать, адже буде надзвичайно прикро, якщо його скасують, як тільки він став таким, яким його хотіли б бачити фанати від самого початку. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, хай береже вас світло.